Керамограніту, відеречко, водичка, і будемо клеїти зараз ось гібкий клінкер. А, перший раз спробую клеїти на ось такий клей. Тобто клеїв я на спеціальну клейфугу, а, і можна його клеїти і на клей для керамограніту. Зараз будемо е, мішати. Тільки не знаю, це я його шпателем перемішаю, чи, мабуть, треба взяти якогось шуруповерта. Зараз візьмемо, чи перфоратора. Я ну, візьмемо перфоратора зараз і перемішаємо, тому що шпателем буде неудобно. А, гібкий клінкер від чотириста тридцять гривень квадратний метр, саме ось такий чотириста дев'яносто гривень квадратний метр. Ну, я скажу, на криницю його можна наклеїти, але якщо воно рівно, то ідеально. Якщо воно не рівно, так як в мене, по-перше, самі круги горбаті, плюс вона ще нахилена виходить. Блін, геморно трошки. Ну, я не спеціаліст, то мені трошки неудобно. Але виходить, ну, я вважаю, дуже красиво, дуже гарно виходить. Що скажете? Напишіть свої коментарі, свою думку. А, кінцевий результат буде. Надію, що сьогодні все його доклею, встигну. Але, але не факт.